Вітаю на каналі. На цьому відео розкажемо детально, як відбувається процес замовлення верстату в компанії Macotech. На цьому відео буде повністю розказано цикл, який в нас підхід до постачальника, також як ми співпрацюємо з замовником і які етапи перевірки обладнання відбуваються з моменту замовлення до моменту відвантаження. При замовленні верстату, в залежності від потреби, ми аналізуємо, яку комплектацію запропонувати для клієнта, а також погоджуємо з ним тестову деталь, яка буде виготовлятися на цьому обладнанні. Після погодження моделі верстата, коли вже надана комерційна пропозиція по вартості і складено договір, ми очікуємо оплати авансу. Після оплати авансу ми замовляємо верстат постачальника, а також контролюємо всі моменти по точності верстату. Нам постачальник надає ці заміри. Незалежно від того, чи надавалася замовником тестова деталь чи ні, ми замовляємо постачальника верстат по наступному алгоритму. В залежності від вибраної комплектації даємо свою тестову деталь, яку необхідно буде виготовити постачальнику на конкретно цьому обладнанні, яке прибуває до нас. І ми включаємо в три де-модель всі необхідні елементи, які можливо буде виготовляти на цьому типі обладнання. Так як ми бачимо на цій деталі, і ми вже її бачили неодноразово в попередніх відео, тут є всі елементи, які можливі виготовити на цьому обладнанні. Тут у нас і різьби, і шестигранник, і пази, і е, провірено циліндричні деталі, також сфера. Тобто ми даємо постачальнику завдання, і верстат буде відправлятися до нас тільки тоді, коли це завдання буде виконано, буде відеопідтвердження, зроблені необхідні заміри, і потім верстат відправляється до нас. Також ми погоджуємо з постачальником необхідну комплектацію і додаткове оснащення. В залежності від складності, звісно, що це кожні компоненти, як сама револьверна зміна інструмента, приводні блоки, ну а також всі необхідні елементи. Це цанговий патрон, необхідні цанги під типорозміри і кріплення самого інструменту, як циліндричним хвостовиком в різні цангові зажими, так і для різців. Кріплення різців може бути як і стаціонарним, просто на стіл під різний тип хвостовика, як під квадратний, так і під циліндричний.
Ну а також самі затискні блоки під циліндричний хвостовик або під квадратний тримач нашої пластини. Ну і як в даному випадку також замовляємо патрон за необхідності під е, типорозмір, який є можливим цьому виконанню верстата. Після того, як ми отримали верстат від постачальника, спочатку перевіряється вся геометрична точність по технічним характеристикам даного обладнання. Ну і тут, звісно, підуть коментарі, а що ви робите, якщо даний тип обладнання, який прийшов, не відповідає геометричній точності заявленій. Ми маємо спеціальну прецизійну скалку того конуса, який є на верстаті. Вона має довжину триста міліметрів, і на цій довжині циліндричність і співвісність цих двох поверхнь є досить високою. Прикріпимо креслення. За необхідності перевиставляється шпіндель у двох площинах. Цей проворот і цей кут нахилу, тобто по осі X і по осі Z. І таким чином ми за необхідності змінюємо положення нашого шпінделя для того, щоб він уже відповідав заявленим характеристикам. Також ми знімаємо всі кожухи і перевіряємо надійність і правильність по моменту зусилля за стиснення таких елементів основних, як рельсова направляюча, гвинти Ш В П та інших елементів, для того, щоб бути впевненим, що після транспортування, а також після того, що дійсно ми отримали верстат від виробника в заявлених необхідних технічних моментах, які повинні бути зроблені. Після цього, коли ми перевірили геометричну точність верстату, перевірили надійність, правильність кріплення всіх основних вузлів, ми переходимо до тестування деталі, а також перевірки тестової деталі, тому що програму для неї нам постачальник залишає. Також ми просимо його укомплектувати повністю набір всіх інструментів, щоб ми могли відразу перевірити цю деталь, наскільки правильно вона виконується як програмно, так і в геометричних розмірах. Коли ми перевірили геометричну точність, тестову деталь, а також подивилися програму, яка написана для цієї тестової деталі, ми робимо таблицю, яка дає можливість оператору, ця таблиця вже на українській мові, і вона повністю перевірена і адаптована за необхідності до того, щоб оператор міг самостійно Написати програму, всі цикли, які можливі використання на цьому верстаті, це як нарізання різьб, так полігональне точіння, все, що відноситься до даного, до даної комплектності верстата, ми закладаємо в ці таблиці і, відповідно, за необхідності ми доналаштовуємо наш контролер для того, щоб ці цикли відпрацьовували правильно. Також ми перевіряємо всі можливі аварійні ситуації, які можуть виникнути на верстаті, імітуємо їх і також перевіряємо, наскільки правильно налаштований наш контролер, а саме в таких моментах, коли, наприклад, за затиснутим гальмом стоїть шпіндель, щоб ми не могли, наприклад, включити оберти, або інші елементи, які е, по програмі базово чередуються один за одним, і для того, щоб оператор не зміг при процесі наладки верстату створити якусь аварійну ситуацію. Ну, звісно, крім удару інструментом об шпіндель. Коли ми перевірили повністю геометричну точність, перевірили роботу верстату, закріпили, дозакріпили за необхідності якісь елементи конструкції верстату, зробили таблицю наладки верстату, ми переходимо до виготовлення деталі, яка надавалася замовника, для того, щоб перевірити відповідно до завдання, щоб верстат був відправлений замовнику і від, відразу міг виготовляти ту деталь, на яку він першочергово орієнтується при замовленні. Зазвичай часто присилають креслення три де-модель деталі, і верстат береться для першочергових задач під якісь серійні типові деталі. За необхідності ми укомплектовуємо всім необхідним інструментом, володіємо технічною базою. Також у нас є технолог, наладчик і програміст, який повністю з-, які повністю закривають цикл по вибору інструменту. Ми укомплектовуємо всім необхідним тримачами, цангами, патронами, необхідними пластинами в залежності від вибраних режимів обробки, матеріалу, а також продуктивність, яка необхідно забезпечити. Ці всі елементи ми доукомплектовуємо окремо в залежності від потреби. Також всі тримачі, які є, які можна ставити на верстат під різні затискання, як циліндричних хвостовиків, так і квадратних різцетримачів. Цей весь цикл ми закриваємо повністю. Ну, як для прикладу покажемо, що от ми замовили повністю весь комплект цанг для цього верстату, щоб перекрити весь діапазон. Тут у нас буде від трьох міліметрів і через кожен міліметр йдуть цанги, які затискають. І до сорок п'ятого діаметра, до максимального, який може затискати цей патрон.
Коли ми перевірили і відладили деталь, перевірили геометричну точність виготовлення деталі, якщо в нас немає ніяких е, доопрацювань і деталь готова для погодження замовника, у нас є наступний цикл прийомки верстату. Прийомка верстата відбувається наступним чином. Після того, коли деталь була перевірена і, на, на, і верстат був повністю налаштований на її виготовлення, підібрана оснастка, написана програма і деталь відпрацьовує повністю в серійному циклі виготовлення, до нас приїжджає замовник, ми надаємо йому безкоштовне навчання. Замовник отримує повністю технічно перевірений верстат, відлагодженим контролером, таблицю наладки верстату, отримує безкоштовне навчання, за необхідності укомплектований верстат необхідним інструментом під виготовлення конкретного виду деталей, також дванадцять місяців гарантії, технічну підтримку і за необхідності допомога в вибору як різального інструменту, так і режимів різання для даного типу обладнання. Працюємо тільки з перевіреними постачальниками, з тими компонентами, з тими стійками керування, які ми повністю можемо обслуговувати, знаємо повністю, як їх програмувати. Також допомагаємо за необхідності в ремонті обладнання, а також його технічному обслуговуванні. Допомагаємо вибору різального інструменту, технології обробки деталей, а також консультуємо як на початкових етапах впровадження обладнання і в подальшому при роботі на цих верстатах. Отакий у нас підхід до даного типу послуг, які ми надаємо. Саме це привезення верстатів не нашого виробництва, саме Китай, але це перевірені, ми їх можемо обслуговувати, ми можемо їх налаштовувати. Ми працюємо з цим постачальником досить давно, вже понад п'ять років, тому маємо отакий, таку інформацію, отакий підхід до даного типу обладнання і надаємо такі послуги. Дякую всім за перегляд. Чекаємо коментарів. Хоч хотілося б почути, чому, чого не вистачає в даному відео, в даній інформації, що б хотіли побачити ще, яку інформацію хотіли від нас додатково отримати. Ну, відразу скажу, що, звісно, що ми не покажемо на цьому відео токарної обробки, тому що це цьому присвячені окремі відео, а також не показано налаштування самого верстату, бо це процес досить такий трудоємкий, і ми не займаємося тим, щоб все це викладати в доступ. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.